Сьогодні хочу приготувати справжню страву короля української кухні – борщ український червоний з квасолею.
Починаємо готувати борщ. Нам буде необхідно для приготування м'ясо, буряк, картопля, морква, цибулька і капуста, фасолька, лавровий перець, сіль, паста томатна і олія. І гарний настрій. Починаємо приготування з того, що нам потрібно зварити м'ясний бульйон. У мене 600 грам м'яса, але я не все буду використовувати в борщі. Я буду варити просто все м'ясо, потім частину заберу для приготування іншого блюда, яке буде незабаром на каналі. Але на відвар мені воно буде ще краще. Заливаю 600 грам м'яса 2 літрами води, так що приблизно було 2/3 нашої кастрюльки води. У мене 3-літрова кастрюлька. М'ясо підварюємо і не даємо йому закипіти, тобто шуму збираємо до її прокипання. Тим часом готуємо овочі. Буряк в мене є проварений, я його проварила завчасно і остудила. Фасольку також намочила з вечора. Вона в мене є молода, але з досить твердою шкірою, тому я буду її додавати в свою чергу до блюда, коли м'ясо вже буде напівготове, щоб вона добре проварилася. І нам треба нарізати зараз для зажарки цибульку і моркву. Беру цибульку і ріжу її дрібним кубиком. Цибульку з морквочкою можете посмажити і завчасно.
Ця зажарка може зберігатися довше, так як вона на олії. Моркву можна натерти на грубій терці, що я і зараз роблю. Терку не відкладаю, так як частину буряка я також буду терти на терці. Спочатку присмажуємо трошки цибульку і потім до цибульки додаю моркву. На сковорідку даю 2 ложки столові олії і чекаю, щоб вона прогрілася. Буквально за пару хвилин додаю цибульку. Готую моркву. Бачите, наш борщик починає підкипати і появляється трошки шума. Ну, ще не повністю. М'ясо я варю куском, так як мені зручніше так збирати шуму. А потім я виймаю м'ясо і наріжу його на частинки порційні. М'ясо потрібно дати добре проваритися ще після того, як воно закипить, приблизно півгодини. Але коли зберемо шуму, можемо дати нашу зажарку, підсмажку, спасировані овочі, хто як робить і говорить, щоб у нас зварився смачний м'ясний розсіл, бульйончик. І також після того, як ми додамо овочі, можемо трошки підсолити. Розмішую цибульку з морквою і даю цьому пропасируватися гарно. Так як я м'ясо вимочила перед приготуванням, у нас не буде дуже багато шуми, але все одно буде. Поки що піджарку свою відставляю, виключаю і чекаю, поки повністю утвориться піна на нашому розсолі, щоб її зібрати, тільки тоді буду додавати. Появляється піна, даємо їй закипіти і збираємо, применшуємо в цей момент трошки газ, щоб наш розсіл повільніше кипів, підкипав, заледве рухався. Ще трошки пінки в нас з'явиться, коли ми підсолимо.
Так, ми збираємо 5-10 хвилин до повного очищення нашого розсолу. Промішайте м'яско, і тоді ще вийде та шума, що є у нас на краях, на боках нашого банячка. І щоб ви не переживали, я ще раз повторюся, ще раз у нас шума вийде, коли ми підсолимо наш бульйончик, тому що температура кипіння підвищиться і весь білок, який не зварився, вийде наверх. Якщо ви варите на кістці, то шуми буде значно більше. На кістці, звичайно, смачніше м'яско. Ну, от у нас піна вже майже підібрана. Додаємо нашу зажарку. І даю я чайну ложку солі.
Прошу вибачення за шумовий ефект, поки данину не отримав чихуа, то не заспокоївся.
На, то, що ти просив, на. Коли ви тільки починаєте варити м'ясний бульйон, ви також додаєте фасольку, якщо вона у вас не зварена, завчасно не підварена. У мене фасолька сира, тому я її додаю, коли вже м'яско проварилося 20 хвилин у мене. Я розмішую. Тим часом готуємо наші овочі, які ми будемо додавати. Картоплю я нарізаю соломкою. Люблю, щоб овочі більш-менш були одного формату. У нас буде бурячок нарізаний також соломкою частково. Так старайтеся, щоб не були в нас шматочки дуже довгі, середні, щоб вони гарно заходили нам при їді в нашу ложку. І даю їй поки що назад воду, щоб вона не почорніла.
Я буду спочатку в борщ давати капусту, тому що ми в сім'ї любимо, щоб капуста була добре проварена. І як казала колись моя мама, капуста дає дуже велику частину смаку для борща. Ви можете нарізати картоплю так, як вам зручно, як вам смакує. Картоплі в мене є не дуже багато, приблизно 250 грам очищеної, тому що ми звикли, борщ у нас не є настільки густий, він є середньої густоти. І нарізаю капусту. Ви можете капусту нарізати, можете її прошаткувати. Дуже недовга капуста має бути, такої самої приблизно, як і довжини, як і картопля. І трошки тоньше, щоб вона добре проварилася. У мене капусти приблизно 300 грам було. Зараз ще буде відходи. Капусти має бути в борщі достатньо. Буряк також готую. Буряк я частину буду нарізати соломкою, частину тру на терці. Були різні періоди, коли я бурячок просто терла, коли був син маленький, коли нарізала, а тепер я прийшла до висновку, при своєму особистому приготуванні ви можете все натирати, все різати, як вам. Що я люблю, щоб був буряк частину такий, нарізаний ось такими продовгуватими смужками, як картопля, і такої самої приблизно довжини. А частину натертий, тому що натертий буряк дає гарний колір борщику і потрібну нам густину. Так нарізаю цей один буряк. Буряка в мене приблизно 400 грам. Частину буряка, половинку приблизно, я тру на терці. До речі, я в дитинстві дуже любила, коли буряк от саме такими порізаний шматками. Коли мама почала терти, я не розуміла цей буряк. А син в мене навпаки любить, коли буряк є потертий в дитинстві.
Частину потерли, частину все поки що даю до одної тарілки, воно буде все тушкуватися разом. Приблизно за півгодинки виймаю м'ясо і нарізаю м'ясо шматочками. Бачите, воно вже є майже зварене, середина вже не є червона, але ще не є настільки м'яке. Можна сказати, що воно є півготове. Розрізаю приблизно на 1,5 см.
Повертаю в бульйон.
Болгарський перчик також нарізаю такими брусочками, як і картоплю, буряк і капуста у нас поздовжніми, нарізана смужками. А перчика четвертинка у мене пекучого, просто його розрізаю навпіл цю частинку. При бажанні його можна вийняти після приготування. Він дасть тільки трошки такого пікантного смаку вашому борщику. Також ще одною характеристикою, якщо ви готуєте борщик з квасолькою, є готовність фасольки. Завжди пробуйте фасольку. Тільки коли фасолька є напівготова, ну майже готова, і головне, щоб в ній шкірка була, тоді ви починаєте давати інші овочі. Попробували нашу фасольку, пройшло 40 хвилин майже. І фасолька в нас майже зварилася. Даємо тоді капусту. Капуста має проваритися приблизно 5 хвилин, вона має прокипіти. Тоді я буду додавати картоплю. Тим часом ставлю сковорідку, там де в мене вже смажилася, пасирувалася морква, і трошки наливаю буквально столову ложку олії і даю наш буряк, щоб він протушкувався трошки на олійці. Додаю на буряк пів чайної ложки цукру, по всій площині буряка посипаю. Буряк карамелізується, на мій погляд, якщо ми додаємо трошки цукру, і стає смачнішим. Окислювати я буду томатною пастою, як оцту не дуже люблю додавати. В рідких випадках, коли немає томатної пасти чи за інших обставин, я ще додаю до буряка вже за 5 хвилин після того, як він спасирувався, оцет. Також буквально пів столової ложки оцту.
Поки що тушкуємо буряк і додаємо ще до буряка трошки нашого бульйону з борщика. Бурячок тушкую на невеликому газі, час від часу помішуючи. Його можна протушкувати, додати томатної пасти, як я зроблю зараз, і залишити. Виключити газ і залишити. Він протушкувався 5 хвилин, даю томатної пасти ложку з чубком. Буряк в мене майже проварений до готовності попередньо. Як я вже говорила, я його завчасно проварила і, звичайно, почистила. Літом буряк можна варити одночасно з приготуванням м'ясного бульйону. Він підварюється дуже швидко, або навіть молоденький бурячок я часом даю до бульйону, як він готується, м'ясного. Отак даємо ще протушкуватися бурячку разом з томатною пастою 5 хвилин. І можемо виключати, і вже у нас бурячок готовий до додавання до борщика. Але будемо його додавати вже після того, як додамо картоплю. І вона провариться 10 хвилин. От вже бурячок кипить у нас 2 хвилиночки буквально. Якщо ви бурячок варите і зразу додали в борщик, можете деколи самостійно притушкувати ще пасту томатну, щоб вона прокипіла, додаючи трошки цукру до неї, щоб вона не кислила дуже. Виключаю бурячок, він вже в мене достатньо протушкувався. Гарно весь перейшов смаком і пасти томатної, щоб він не дуже розвалювався. Не люблю, коли розвалені овочі. Люблю, щоб вони зберігали свою структуру в їді. Капуста в нас прокипіла 5 хвилин і даю пів ще чайної ложки, пів столової, перепрошую, ложки солі. Перемішую.
Пробую готовність капусти нашої. Можна додавати картоплю. І додаю картоплю зразу. Хай собі також закипить і провариться 5-10 хвилин. На цій стадії борщик готується вже швидко. Головне приготувати м'ясний бульйон. Цей м'ясний бульйон, який ми з вами готували, може бути основою для різних страв, для кописнячка, наприклад, для розсольника. Так що готуйте м'ясний бульйон, можете заморожувати і будете мати швидку основу для інших перших блюд. Трошки накриваю, хай собі проварюється. От картопелька в нас проварилася 5 хвилин. Додаємо нарешті наш бурячок. Помішуємо, даємо пару ложок нашого бульйончика в сковорідку і вимиваємо всю смакоту. Промішуємо. Бачите, як гарно. І бурячок вже в нас борщику, і борщик вже в нас набуває гарного червоного кольору. Даємо трошки ще проваритися, закипіти бурячку, проваритися і додамо трошки болгарського перчику і пекучого з лавровим листочком. Проварюємо 10 хвилин і виключаємо, хай настоїться. Борщик можна їсти як одразу, але дехто любить борщик їсти на наступний день. Як вам смакує, так і робіть. Пробуємо ще борщик на сіль. Достатньо. Болгарський перчик надає борщику особливого смаку. Я його люблю давати навіть і взимку. Маю заморожений для таких потреб або свою болгарську приправу з болгарського перчика живого. Тоді я підсолюю, звичайно, менше. Даємо трошки прокипіти, буквально 10 хвилин.
От ми приготували з вами наш борщ український. Ложка в ньому стоїть, хоча він не є такий дуже густий. Подивіться. Хай вам смакує, готуйте з задоволенням. Хай у вас все складається добре. Потовчений чесник я не давала. Я буду робити намазку сала з чесничком. Тому борщик в мене такий. Я майже завжди отак його готую. Тому що чесник і зелень я можу додавати до тарілки. На все добре. Дякую вам за увагу. Не забудьте про лайк і підписку.